Проходимо Tower of Hell з Real.Milasha. Невеликий вам спойлер. Краще це відео не дивитися, бо я тут трошки агро. Ну куди ж ви крутитесь? Шановні? Шановні! Ну і взагалі це я знімаю другий раз відео, але тут вже без музички. І з нормальним голосом, бо я е, коли. Ви мене бісите. Я коли е, минулий раз грала і знімала відео, я тоді самими пальцями е, собі закрила динамік. І тому мені прийшлося перезнімати. Ой, а що тут треба робити? Ой, а що тут треба робити? Я таки не поняла, шановні, що тут треба робити? Що треба спати? Чамеля амт... А! Хорошо. Я вас... п- Ви мене бісите! Боже, на що я взагалі записую ці відео? Ви вже все одно не будете дивитися. Ну куда ты лезешь? Ну куда? Ну реально, куда эта девочка лізе? Вона ж бачите, що я проходжу тавер. Ну куда вы все лезете? Ну вы сейчас поумираете. <laughs> Ужас. Ну, девочка, куда ты лезешь? Оп, оп, вот как я могу. Ну, не с первого раза, конечно же. Ого, как я умею, конечно. В шоке от своих способностей. Все, погнали. Полетели. Все. Идемте. Ну, у мене просто приступи. Вони мене скоро доведуть зі своїми таверами. Так, ну пока что все плавненько. І поки що ми можемо заспівати Джамело Автомасу, чи, чи то Баку, чи то Масу. Я не пам'ятаю, як він там співав, тому не треба мені писати «осуждаю». От єдине, кого я осуждаю, так це тавер. Нащо ви такі важкі етапи робите? Угу, такі важкі, я їх проходжу з першого разу. М-м, реально такі важкі. Так, я тепер зрозуміла, чого там стояли лазери, бо я на них зараз можу впасти.
Ну, прямо над лазером. Що це взагалі таке? Жах просто. Моє улюблене слово — це жах. Ух тишка, як я. з- Ух ти! Я в шокі. А як мені туди добратися? А, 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 м, Тут легенько. А якщо я зараз пройду тавер, я зараз перший раз в житті пройду оцей тавер. Ну саме Tower of Hell. <gasps> Капець! Ух тишка, як я можу, конечно. Ладно, буду спать Томасу. Чамело ам Томасу. Ну куда? Ага, ну я ж вас люблю, Тавер. Угу. Я секунду назад казала, як я ненавиджу Тавер. Ну, може, не секунду. Ну, ви мене бісите. Ну, чого в мене такі жорсткі лаги? Боже. Боже, де мой Тавер? Я вас осуждаю. На цьому все. Я вам казала, що це нічим хорошим не закінчиться. Дякую, що ви це подивились відео. Пока! <laughs>